Вчора на, під час, власне, парастасу собору Святого Юра була, ну, неозброєним оком можна було побачити дуже багато працівників С Б У. Дуже.
Хоча вони не одягнені якось в спеціальний одяг, але чому їх раніше не було?
Так, вони, вони всі в цивільному.
От вони вже з'явилися на прощання.
Чому їх не було, чому їх не було на вулиці Єфремова в цей момент, наприклад?
Андрій вів життя звичайної людини. Він йшов в спортзал, так? Тобто, ну, мабуть, в цей час зранку не мали вони стояти <laughs> на вулиці Єфремова. Але, з іншого боку, він був особою, якій погрожувала країна-агресор майже щоденно. І в електронний спосіб, і в такий. Тому, то, очевидно, що моніторити те, що відбувається, от питання, якщо цей чоловік за ним слідкував до цього, от тоді вони мали його побачити і затримати. В, в час вбивства це вже запізно. А тоді, коли він туди приходив протягом довгого часу і слідкував, і вони мали якось моніторити цю ситуацію, знаючи, що йому загрожує небезпека, і попередити цю ситуацію, щоб цього взагалі не відбулося ще на рівні його перших контактів з Російською службою безпеки. А цього з Ф С Б, а от цього, на жаль, не було.